Хайоу, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Клейрей. Вітаю на своєму каналі, вітаю на новому відео. Сьогодні не буде геогесеру, а буде таймгесер. Як ви вже зрозуміли, ця гра точно може бути схожою на GeoGuessr. І це правда, тому що буквально функції такі ж самі. Взагалі, суть цієї гри полягає на тому, що нам просто треба вгадати рік, коли було зроблено фото. І так, тут будуть тільки фото, не буде жодних Google карів, не буде антен, тому ми не загубимось. Приємного перегляду. Так, починаємо. Париж, Бастіль, ну, це точно Париж. І мені здається, це навіть до Першої світової війни, але я можу помилятися. Так, Париж погнали. Скажімо, дев'ятсот одинадцятий. дев'ятсот дванадцятий майже вгадав. Як влучно. Непогано. Пеле, Пеле, Пеле. В яких роках в його був розквіт? шістдесятих? Чемпіонат світу. Ой-ой-ой, я як фанат футболу зараз помилюся і мені буде дуже соромно. Який це рік? Який це рік? Я думаю, це чемпіонат світу Бразилії. Скоріш за все, Сан-Пауло це буде. Чомусь мені хочеться сказати шістдесят восьмий, але я можу помилятися, чесно. Зараз навіть не згадаю. Погнали. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий. Чому так я думаю? Не знаю. сімдесятий. Так, у сімдесятому World Cup. Ага. Pelé being, Pelé being hoisted onto his teammates' shoulders after Brazil won the nineteen seventy World Cup final against Italy. Я цього не пам'ятаю. сімдесятий рік. Але плюс-мінус час вгадав. Так, тьотька. Меч вальки французькі. Поза тим, а інформація буде. Це Польща. Скоріш за все, Варшава. двадцятого червca. Mecz walki francuski. Przeciwko кого? Проти кого? Добре, це Польща. Я думаю, це міжвоєнні роки. Дивлячись на ці автомобілі, скажу, що це тисяча вісімсот, ой, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий Варшава. Варшава, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. тисяча дев'ятсот тридцять перший. Знову ж таки, досить близько. Не такий ж я і тупий, польську мову знаю. Е, що це за художник?
Хто цей хлопчик? Ну, таке враження, що це, ну, тисяча дев'ятсот. А хто це? Я, ну, я поняття не маю. Да Вінчі? Хто там жив? Пабло Пікассо. Може бути Пабло Пікассо? А ким він був? Чи був він іспанцем? От в чому питання, і коли він жив? Та ні, це не він. Я дуже далекий, <laughs> дуже далекий. тисяча дев'ятсот двадцятий. Monet in his home studio in Giverny painting his famous water lilies series. Напишіть, чи знаєте, що це за витвір мистецтва, бо я не знаю. Я дуже далекий від теми мистецтва, тому мені важко. Я люблю географію та історію. Історію України, уточнення. Підозрюю, що це Кеннеді? Кеннеді, так. Боже, дай мені пам'ять, в якому році Кеннеді? Десь у шістдесятих, в кінці шістдесятих, я гадаю, шістдесят п'ятий, десь там, можливо, шістдесят четвертий. Має бути Вашингтон. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. Ні, це не Кеннеді. People gathered in the United States Capitol Rotunda to pay respects to the late President Lyndon B. Johnson. Я такого Lyndon B. Johnson, я навіть такого не знаю, чувачка. Я знаю Кеннеді, Обама, Байден, Трамп, Вільсон, Рузвельт. Та хто ще? Кого ще забув такого знаменитого? Але не суть. Добре, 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 не будемо позоритись, будь ласка. Ну, такий, такий, такий собі decent game, як то кажуть в GeoGuessr. So-so. Граємо далі. О, you fine. In Kurds, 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 Kurds. National Lottery Trail. Ends, що ends? Так, ліва сторонка. Ну, об'єктивно, це Британія, жовті номери позаду. Код, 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 ну, не Белфаст. Ну, я тикну кудись Лондон. Не факт, що це Лондон. Причому який це рік? дві тисячі четвертий, скажімо. дві тисячі десятий, чого так все погано виглядає. Ну, добре.
О. Прапор Сомалі. Це є Сомалі. Так, написано Сомалі. Samsung форма. Форма Челсі, яких років? Рік дванадцятий, тринадцятий, десь туди. Добре, Сомалі, погнали. Могадішо. Міжнародний аеропорт, боже. Напишіть, до речі, в коментах, що там коїться в Сомалі. Я знаю, що там пірати, і, в принципі, влада там не при справах, все досить важко, але я ніколи не розбирався. чотирнадцятий. Ах, close one. Форма Челсі видала. Форма Челсі видала. Victim Solidarity. Що перлі. Камера. Е, я навіть поняття не маю. Гадки не маю, що це зараз буде. Ну, це ж якісь шістдесяті. Лондон сто відсотків, але шістдесят шостий. шістдесят восьмий. Цікаво. Activist Tariq Ali, Tariq Ali and actress Vanessa Redgrave at an anti-Vietnam War march. Анти-В'єтнам. Цікаво. Я одразу, коли побачив V, я подумав В'єтнам, приблизно ті роки десь проти В'єтнаму, бла-бла-бла, цілком логічно виглядало, але тут Victims сто відсотків. Коротше, там просто голі дупи чоловіків. Я не хочу це показувати у себе на каналі, просто подивимось на цей шостий S. Напевно, шостий, я не знаю. Можливо, у неї шостий S. І які ці роки. Мені складно сказати, що це взагалі за країна. Це Штати, так? Штати. Рік шостого S. Коли він вийшов взагалі? Десь в році тринадцятому, я так гадаю, так? Тобто дві тисячі тринадцятий, і це буде Нью-Йорк, скоріш за все. дві тисячі тринадцятий. дві тисячі сімнадцятий? Що? А чому у них такі телефони? Так. Блін, ну я закрию, закрию цих чоловіків, вони мене бісять. Добре. Homage Пабло Пікассо. От Пабло Пікассо. Тільки питання, це шістдесят шостий чи шістдесят сьомий? Я думаю, вже шістдесят сьомий. Пабло Пікассо, ну це точно Іспанія. Напевно. шістдесят сьомий. Так, вгадав. Підождіть, Пабло Пікассо, з якої він країни був? Чому я думаю, що він іспанець?
Добре, сорок чотири з половиною тисячі набрали, майже безпомилково з-, безпомилково зіграли. І це класно. Сподіваюсь на вашу вподобайку. <clears throat> Bakery Restaurant. Lions of Park. Ну, це Лондон. То який Лондон? Нью-Йорк. Причому рік так двадцять п'ятий десь там. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий, make guess. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий, ну не знаю, мені душко, душко, душко тошить. Мені дуже важко гесати час, саме рік. Бо, ну, це щось незрозуміло для мене. Тобто, ло-, <laughs> чому Лондон, Нью-Йорк? Там, не знаю, з року двадцятого по сороковий, мені здається, майже так само і виглядав. Там нічого не змінювалося. Та, блін, та змінювалось там все, тільки фотки старі, фіг зрозумієш. Це Англія чи Північна Ірландія? Англія, бо це взагалі Great Britain flag. United Kingdom. Ну, Лондон, що це дві тисячі п'ятий. Make guess. дві тисячі сьомий. Думаю, що ці хлопчик та дівчинка приблизно мого віку зараз. Цікаво. Цікаво б їх зараз знайти. Мартін Плас, Марінхоф, Сос, дефібрилятор, W W, Мо... Що? Ну, я не розумію, що це. От, об'єктивно, це німецька, вірно? Ну, не знаю. Бачу німецьку, тикаю Берлін. дві тисячі дев'ятнадцятий. дві тисячі двадцять четвертий. Це Мюнхен. Добре, це цікаво. Це сто відсотків. Блін, а футболка класна в неї. Мексикансько... Американська, так. Американський кордон, при тому, що тут якась Тіхуана зараз буде.
I guess, а рік то який? Frozen Heart вже вийшло. Тобто це, ну, сімнадцятий, I guess, вісімнадцятий. Місто я вгадав навіть, клас. Так, Philip Waters, Popom United Kingdom. Цікаво, я думаю, що це Валія. Валія Вельс. Бангор якийсь. дві тисячі двадцять перший. дві тисячі двадцятий. Офігеть. Просто подивіться, наскільки близько. Я в шоці. Я в шоці. Danger Unexploded Bomb. А, вірю, що це Друга світова. сорок п'ятий. Um, що в них? А, це якась американська, напевно, культура. Unexploded Bomb. Нью-Йорк, напевно, тикну. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Хоча не факт взагалі, що я правий. Ну який нафіг Нью-Йорк, якщо це реально Лондон? <laughs> Ну, який я жахливий. Вгадую якесь рандомне узбережжя Уельсу. Тадж-Махал? Нью-Делі? Вірно? Ні-ні, стоп, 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 стоп. Це ніфіга не Тадж-Махал, це Стамбул. Стамбул, п'ятдесят восьмий рік, гарантую вам. Я б зробив Стамбул, до речі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Make guess. шістдесят третій. Ну, досить близько. Те, що я вгадав Стамбул, це топ. сорок три ка знову, знову досить багато, <laughs> але цей guess. З, звідки? З Нью-Йорку в Лондон, це щось з чимось. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь на вашу вподобайку та коментар. Якщо ви ще досі не доєдналися до нашого ком'юніті в Телеграмі з GeoGuessr, звичайно, та не граєте в GeoGuessr безкоштовно та безлімітно разом з нами, з тими людьми, які мають платну підписку, то ви багато чого втрачаєте. Друзі, доєднуйтесь, лінки будуть в описі. А я бажаю вам добра. Усім goodbye!